На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня» середи двадцять сьомого березня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. З колегами підготували, сподіваємось, цікавий випуск. Поговоримо про таке. триста п'ятдесят гривень таку зарплату досі отримують деякі коломияни. Освітяни міста збиралися на колегію. Військовий комісар видав наказ про призов. двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру. У Коломиї вшановують Вернадського. Тепер про це та інше детальніше. триста п'ятдесят гривень таку зарплату досі отримують деякі коломияни. Це при тому, що мінімальний розмір оплати праці більше тисячі. Також підприємці столиці Покуття грішать тим, що не оформлюють найманих працівників належним чином і виплачують зарплатню у конвертах. Чи вдається достукатися до свідомості несвідомих, нам розповіли у пенсійному фонді.
Право на зарахування повного місяця стажу дає виплата зарплати мінімального розміру. Але не всі роботодавці думають про своїх працівників і платять надто малі гроші за виконану роботу. Пенсійний, податкова, центри зайнятості спільно намагаються достукатися до свідомості підприємців. Результат є.
Впродовж року у нас така кількість роботодавців зменшилась на двісті тридцять два і, відповідно, кількість застрахованих осіб на тисячу п'ятсот шістдесят дві особи. Тобто ми зменшили кількість людей, які працюють у тих же, чи у юридичних осіб, чи у фізичних осіб, а їх, і вони мають вже заробітну плату на рівні мінімальної або більше, тобто менше вже немає. Ну, якщо це переводити чисто в грошовому еквіваленті, то ми на сьогоднішній день втрата середньомісячно тридцять сім і дев'ять тисячі гривень в зв'язку з тим, що не доплачують мінімально. Але мова не за гроші, мова не в грошах, мова за те, щоб захистити найманого працівника.
З роботодавців не дивно, каже Галина Григорчук, дивує поведінка деяких найманих працівників. Вони не відстоюють свої права і не спонукають підприємців дотримуватися закону, а навпаки погоджуються працювати неофіційно або ж за триста п'ятдесят гривень в місяць.
Якщо найманий працівник сам особисто за себе не буде дбати, не буде спонукати, як кажуть, штуркати того роботодавця, нагадувати йому, що ти за себе дбаєш, ти за себе сплачуєш до пенсійного фонду всі податки, відповідно маєш соціальні гарантії, і стаж, і право на лікарняні, то той найманий працівник, який працює взагалі без укладення угоди, наприклад, то він не має жодних прав, жодного захисту, стажу немає, права на лікарняні немає. І ми часто стикаємось в практиці з цим питанням, з такою проблемою, що молоді жінки, які збираються стати мамами, і вони мають одержати дородову, післяродову відпустку, відповідно суму лікарняних з цього приводу, Вони лишаються в стороні, оскільки права не мають на це.
Кожна людина повинна дбати сама за себе, наголошує Галина Григорчук. Якщо це не вдається і роботодавцю байдуже до вашого теперішнього і тим паче майбутнього, то можна самому заплатити гроші і набути право стажу. Але це крайні випадки, зауважує начальник пенсійного.
Законодавцем передбачено, що є можливість самому захистити себе, самому заплатити і набути право стажу. Чомусь за це забуваємо. Нагадуємо це вже тоді в ті, тих ситуаціях, коли вже треба, а по часу воно вже не має змоги людині укласти договір про добровільну участь і мати стаж. В той же час, що стосується е, питання, що я називала з приводу мам, щоб мати оплату до родової і післяродової відпустки.
Щоб вплинути на роботодавців, їх просять писати пояснення, з яких причин найманим працівникам виплачують зарплатню менше мінімальної. Турбує пенсійників і питання легалізації оплати праці наших краян.
Йдучи на роботу, мають укладати договори, трудові угоди, офіційно оформляти свої стосунки, щоб мати потім право себе захистити, претендувати на ті речі, які держава дозволяє. І той же соціальний захист в частині призначення пенсії, зарахування стажу, оплати лікарняних, надання відпусток. Ну не можна, це всі ми прекрасно розуміємо, працювати на п'ятсот гривень чи тисяча, тисяча п'ятсот. Хай буде без угоди тисяча п'ятсот, але та тисяча п'ятсот інколи може, ну, як кажуть, боком вилізти, якщо щось, не дай Боже, станеться. Завжди про це треба, ну, не хочеться про погане, але про це треба задуматись і за себе дбати. У нас впродовж дві тисячі дванадцятого року завдяки спільним заходам і податкового, і пенсійного фонду при проведенні перевірок було легалізовано заробітної плати додатково сто тисяч, з яких до бюджету пенсійного фонду надійшло сорок тисяч єдиного внеску, в результаті чого шістдесят найманих працівників офіційно працевлаштувалися. З них сорок п'ять уклали трудові угоди як наймані, а п'ятнадцять стали самими ж підприємцями.
Також є проблемою, що деякі підприємці уклали угоди із найманими працівниками ще кілька років тому. Жодних змін не вносили, а мінімальна зарплатня зросла вже в кілька разів. Тому роботодавцям необхідно звернутися в управління пенсійного фонду і переглянути усі необхідні документи.
Медалісти, переможці олімпіад, обдаровані діти. Саме про таких учнів вели мову на засіданні колегії управління освіти Коломийської міської ради. Педагоги оцінювали шанси наших відмінників на вступи до вузів, підводили підсумки минулорічного зовнішнього незалежного оцінювання та нагороджували переможців предметних олімпіад.
На порядку денному колегії управління освіти кілька питань. Серед них є найважливіші, вони стосуються обдарованих дітей. Освітяни підводять підсумки моніторингу випускників, претендентів на золоті медалі. Їх дев'ятнадцять. Також педагоги говорять про другий і третій етапи всеукраїнських олімпіад із базових предметів.
Наш методичний центр детально провів моніторинг, вивчив це питання, порівняв з минулим роком.
Подивились ми по школах, які є результати третього етапу, які є учасники, хто є медалістами, претендентами на медаль, хто десь порівняємо, як вони підтвердили свої знання в минулому році, випускники, які йшли на зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто сьогодні буде така досить серйозна розмова за нашими підсумками роботи.
Якщо дитина старанна, то їй варто деколи допомогти. Знання повинні бути ґрунтовними, медаль заслуженою, наголошує Марія Грицан. І чи справді в наших школах педагоги дають школярам достатній рівень знань, освітяни теж обговорюють.
Є зауваження до деяких шкіл є. Ми сьогодні про них будемо говорити на колегії, є якісь зауваження певні, але то може не показник, тому що зовнішнє тестування, звичайно, що дає зріз знань учнів, але положення про медаль говорить інше, і за підсумками державної атестації в школах вони мають знання ті, які дозволяють їм отримати медаль. Тобто можна говорити і порівнювати незалежне оцінювання, можна просто говорити про рівень навченості, рівень знань певного навчального закладу.
Також на колегії управління освіти говорили про систему роботи із обдарованими дітьми, нові державні стандарти в початковій школі та низку інших питань.
Військовий комісар Коломийського об'єднаного військкомату Олег Пархоменко видав наказ про призов громадян на строкову військову службу у квітні-травні дві тисячі тринадцятого року. На призовну дільницю мають з'явитися юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, яким виповнилося вісімнадцять, а також громадяни, у яких закінчилася відстрочка або вони не призвані раніше за різних обставин. Згідно із наказом Коломийського військового комісара Олега Пархоменка, усім громадянам, які підлягають призову на строкову військову службу, прибути на призовну дільницю за адресою місто Коломия, вулиця Івана Франка, шість, у встановлений час з документами, які зазначені в повістках. Громадяни, які не отримали особистих повісток для призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути у військовий комісаріат до першого квітня дві тисячі тринадцятого року, мати при собі документи, які засвідчують особу. Усім призовникам, які підлягають призову і тимчасово перебувають на території Коломийського району, негайно повернутися до місця постійного проживання та з'явитися у районний військовий комісаріат для проходження призовної комісії. Керівникам підприємств, установ, організацій, в тому числі навчальних закладів, незалежно від їх підпорядкування і форм власності, відкликати призовників з відряджень та забезпечити своєчасне прибуття їх на призовну дільницю. Громадяни, які ухиляються від призову і не з'являються за повісткою до військового комісаріату, несуть відповідальність згідно із законодавством. Нагадаємо, явці на призовну дільницю Коломийського військкомату для призову на строкову військову службу підлягають усі громадяни тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, яким в період чергового призову виповниться вісімнадцять років, а також громадяни тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого – дев'яносто четвертого років народження, у яких закінчилася відстрочка від призову або не призвані раніше на строкову військову службу за різних обставин.
Більше місяця при Коломийській податковій функціонує відокремлений пункт реєстрації користувачів акредитованого центру сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Державної податкової служби України. Тут платники податків можуть отримати безкоштовні ключі електронного підпису, які дозволяють відправляти звітність через інтернет. Уже зареєстровано сто дев'яносто два заявники для отримання посиленого сертифіката ключа встановленого зразку. З них тридцять три юридичні особи, сорок три підприємці, сто шістнадцять фізичних осіб. Для них виготовлено двісті сімдесят сертифікатів. З метою економії робочого часу та значного покращення умов обслуговування податківці запрошують платників податків отримати безкоштовно ключі електронного цифрового підпису. Відтепер не тільки мешканці Коломиї і Коломийського району, а й ближніх до них районів зможуть отримати ключі, звернувшись до відокремленого пункту реєстрації користувачів. У відокремленому пункті можна отримати ключ для митних операцій і посадовим особам митних органів, митним брокерам та суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності. Більш детальну інформацію можна отримати у Центрі обслуговування платників податків Коломийської інспекції за адресою Коломия, вулиця Хмельницького, три або за номером телефону п'ять десять нуль нуль. На Коломийщині сталася пожежа. двадцять шостого березня о двадцять другій сорок у селищі Печеніжин на вулиці Коновальця горіла двоповерхова господарська споруда. Вогнем знищено речі домашнього ужитку, пошкоджено перекриття, закопчено стіни і речі домашнього ужитку. Причина загоряння встановлюється, постраждалих немає. А про криміногенну ситуацію в місті та районі за останній період розкаже Роксана Баранська.
Працівники карного розшуку розкрили низку крадіжок на території міста та району. У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці викрили двох коломиян, які викрали з дитячої лікарні комп'ютерну техніку. Як встановлено, вісімнадцятирічна дівчина та її знайомий сімнадцятирічний юнак опівночі зайшли в лікарню, знаючи, що в конференц-залі є комп'ютер. Зламали замок на дверях цього приміщення і непомітно винесли техніку. Крадене зберігали на горищі будинку дівчини, шукаючи покупця. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за вчинення правопорушення, передбаченого частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. За вчинення крадіжки до кримінальної відповідальності притягуватимуть двадцятичотирирічного місцевого мешканця. Як встановили оперативники, останній викрадав з новобудов кабелі. Наразі задокументовано причетність чоловіка до скоєння двох крадіжок. Проводиться перевірка щодо причетності цієї особи до інших злочинів. Також працівники карного розшуку встановили причетність тридцятирічного коломиянина до скоєння крадіжки з помешкання двадцятирічної дівчини. Чоловік, перебуваючи за місцем проживання своєї родички, з кімнати таємно виніс ноутбук, який мав намір продати.
На території Коломийщини з одинадцятого березня по перше квітня тривають оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою «Батискаф». Дані заходи були організовані по всій Україні, аби не допустити витік підконтрольних лікарських засобів. Правоохоронці здійснюють рейди по підприємствах, що займаються діяльністю у сфері охорони здоров'я. Обов'язково перевірятимуться умови зберігання та відпуску ліків, а також дотримання їх ліцензійних вимог. З початку операції працівники відділу із незаконним обігом наркотиків одному із сіл району по місцю проживання шістдесятичотирирічного чоловіка виявили та вилучили двісті двадцять літрів прекурсору сірчаної кислоти, яку останній і зберігав з метою збуту. Дана речовина є заборонена у вільному продажу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за вчинення правопорушення, передбаченого частини другої статті триста одинадцятої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів» Кримінального кодексу України.
У зв'язку зі складними погодними умовами на Прикарпатті дільничні інспектори міліції обходять помешкання громадян у сільській місцевості. Особливу увагу приділяють пенсіонерам та інвалідам, котрі не в змозі самі про себе подбати. Крім побутової допомоги, проводять бесіди з людьми похилого віку та розповідають їм про те, як уникнути обмороження, не стати жертвою снігової стихії.
Дільничні інспектори міліції приносять їм продукти харчування, воду з керниці набирають або з магазину, якщо керниці немає на території. Розгортають сніг, щоб люди могли пройтися по подвір'ю, вийти на вулицю або на дорогу. Приносять ліки.
Валентина Федорівна вже двадцять два роки не ходить. До неї старший дільничний інспектор Тисменицького райвідділу Володимир Петрок поспішив найперше. Ледве добрався до заметеного снігом обійстя. Правоохоронець прибирає наслідки негоди зі свого шляху звичайною лопатою.
Вона сама живе, їй треба вічно якоїсь допомоги, а зараз з такими ну, погодними умовами, бачите, багато снігу впало, треба жінці сніг кидати помочи, може кудись ходити в магазин або ще щось. І так час від часу, ну, навідуюсь до людей і так стараюсь допомогти людям, бо така моя робота.
Валентина Федорівна рада гостю, бо знає свого дільничного, адже не раз її провідував. Міліціонер приніс свіжого хліба та мінеральної води. В таку негоду навіть сусідам важко прийти на поміч старенькій.
Мені допомагає племінниця. Приходить десь колись і внук приходить, допомагає. От так живемо, як можемо, так живемо.
Хотів вам дати візитку, якоїсь вам треба допомоги, тут є всі номера телефонів, Куди звернутися, ви можете в будь-який час за цією лінією подзвонити, і ми вам завжди надамо допомогу.
Володимир Петрук іде селом далі, адже треба обійти ще й інших громадян, які потребують його допомоги. Капітан міліції розповідає пенсіонерам, як берегтися від снігової стихії, вручає візитівки з номером його телефону та інформаційні буклети. Надає елементарну допомогу по господарству, адже немічні люди буває не в змозі і до чаю води нагріти.
Поки буде тривати негода, працівники міліції будуть щоденно відвідувати осіб похилого віку, допомагати їм.
На Івано-Франківщині всі правоохоронці працюють у такому посиленому режимі. двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру. Це свято встановлене у тисяча дев'ятсот шістдесят першому дев'ятим конгресом Міжнародного інституту театру. Згадка про першу постановку датується ще дві тисячі п'ятсотим роком до нашої ери. Тоді театральна гра відбулася у Єгипті. Її сюжетом послужили образи місцевої міфології, історії бога Осіріса. У стародавній Греції театр остаточно сформувався як мистецтво. Сьогодні ж Міжнародний день театру – це не просто професійне свято майстрів сцени. Це свято мільйонів глядачів. Як його відзначили коломийські служителі Мельпомени, дивіться у матеріалі Мар'яни Мацьків.
Аж три вистави зіграли озарківчани у своє професійне свято – Міжнародний день театру. Перший подарунок наймолодшим глядачам – це прем'єра мюзиклу «Коза Дереза». За основу взято одноіменну оперу Миколи Лисенка, режисер-постановник Сергій Кузик.
Я люблю свою професію, і я вже тридцять років займаюся режисурою. І, власне, коли бачиш глядачів, дітей чи дорослих на виставі, які е, відгукуються, коли сидиш в залі, відгукуються на нашу роботу, на мою роботу як режисера.
Сучасна повчальна музична казка «Коза Дереза», як і годиться, має великий повчальний зміст. Вона доводить, що не завжди перемагає той, хто має великі м'язи. Добрі та не дуже добрі персонажі змушують замислитись над тим, кого можна вважати другом, а кого і на поріг не варто пускати. Вся ця мудрість подана у яскравому, майже годинному мюзиклі. Символічно, що саме цього року виповнюється сто двадцять п'ять років з часу написання «Кози Дерези» Миколою Лисенком. Приємно тішить і те, що всі вокальні партії артисти виконують наживо.
Ми хотіли повернути на сцену ту казку українську, народну казку, які, яку малеча знає з дитинства. Повністю лишився Лисенко тільки в сучасній музичній обробці, те, що якраз малечі для такого контингенту глядача якраз от ми зробили так, щоб їм було цікаво і весело, щоб їм запам'яталося. Я думаю, що ми зробимо попереду цілий цикл буде у нас саме українських народних казок для малечі.
Я коза Тереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе Рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
У своє професійне свято озарківчани також представили прем'єру комедії «Кайдашева сім'я». Сценічне життя їй дав народний артист України Олег Мосійчук. Загалом сто шістдесят п'ятий ювілейний сезон був щедрим для Коломийського театру. Буквально за півроку у репертуарі з'явилися п'ять нових різножанрових вистав. Звичайно, на високому рівні цьогоріч пройшов третій всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення». Ще один яскравий акцент сезону – це гастролі в Італії.
Перший український <clears throat> театр, ми перші посланники, скажімо, котрі бороздили південь Італії. Хочеться подякувати українській, українській діаспорі багаточисельній в Італії. Враження від творчої праці в Італії, ну, <clears throat> найвеличніші. Ну, по-перше, це ознайомлення трупи і всього колективу, ознайомлення з великою культурою, великою, з великою культурою великої Італії. Це велика історія. Що вартує тільки перебування або перебування в Ватикані.
Роботу озарківчан гідно оцінили і на різноманітних всеукраїнських та міжнародних фестивалях. Наші театрали показували своє мистецтво у Полтаві, Калуші, Мукачево, польському місті Ельблонзі, Керчі, Кіровограді та Тернополі. Особливу відзнаку «Мистецька надія» отримав на тернопільських театральних вечорах артист Богдан Базилевич. У Коломийському театрі він працює дев'ятий рік. У творчому доробку участь у понад півсотні вистав.
Тернопіль моє рідне місто, і це дуже приємно, що я там відзначився. Напевно, професія обрала мене. Це навіть, я б сказав, не професія, це, як це стиль життя. Класична сім'я своїми позитивами, своїми невеличкими різними перипетіями.
Гарно відзначилася у цьому сезоні і притча «Земля». Завдяки цій роботі Коломийський театр став лауреатом премії імені Віталія Смоляка у номінації «Театральне мистецтво». Між іншим, постановник вистави – заслужений артист України, директор театру Дмитро Чебурак.
Я хочу поздоровити всіх коломиян, шанувальників театру, хочу поздоровити е, весь колектив, як власне і себе, з цим великим святом, святом театру, святом Коломийського театру, святом те, що поздоровити з гордістю те, що Коломия, таке невеличке місто, має великий театр. Поздоровити з святом, е, святом духу, святом української культури, бо ми багаті на, на неї.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича своє професійне свято відзначає працюючи. Адже найбільша радість для слуг Мельпомени – це зустріч зі своїми вірними, щирими і улюбленими глядачами.
Володимир Іванович Вернадський – український філософ, природознавець, мислитель, засновник геохімії, біогеохімії та радіогеології, космізму. Академік Петербурзької академії наук, професор Московського університету, один із засновників Української академії наук, засновник наукової бібліотеки у Києві, нині названої його ім'ям. Збагатив науку глибокими ідеями, що лягли в основу нових провідних напрямків сучасної мінералогії, геології, гідрогеології, визначив роль організмів у геохімічних процесах. Організатор та директор Радієвого інституту, біохімічної лабораторії, дійсний член наукового товариства імені Шевченка та низки інших академій, зокрема у Парижі та Чехії. У березні виповнилося сто п'ятдесят років з дня його народження. У Коломиї проходять заходи на відзначення цієї дати. У Коломийському медичному коледжі відбувся круглий стіл на тему «Академік Вернадський. Перспективи розвитку національної наукової школи». Захід присвятили сто п'ятдесятиріччю від дня народження видатного українця. Зустріч провели спільно з Коломийським інститутом Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. У заході взяли участь працівники кафедри соціально-економічних та природничих наук інституту, а від медколеджу – викладачі хімії, біології, фізики, історії, географії, генетики, філологи. Були присутні й студенти перших-других курсів. На початку зустрічі виступив почесний директор коледжу Ігор Федик, який ознайомив присутніх з життям та основними напрямками діяльності геніального мислителя, академіка Володимира Вернадського. Вітали гостей завкафедрою кандидат фізико-математичних наук Некеруй, кандидат біологічних наук Долішняк, кандидат історичних наук Марчук. Тематичні доповіді представили студенти, викладача біології Марії Федик, кандидата наук Долішняк та викладача хімії Яремчук. Учасники круглого столу мали нагоду переглянути фільм «Откровення академіка Вернадського». В кінці зустрічі підвели підсумок. Всі погодилися, що цей захід, такий обмін науковими знаннями можуть стати традиційними в нашому регіоні та сприяти розвиткові науки. сімнадцятий традиційний турнір зі спортивної гімнастики «Зірки Прикарпаття» пройшов у Івано-Франківську. У змаганнях взяли участь спортсмени зі Львова, Кіровограду, Хмельницького, Запоріжжя, Івано-Франківська та Коломиї. За наше місто виступали учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Їхні результати можна назвати вдалими. За програмою кандидатів у майстри спорту, програвши лише сильному гімнасту з міста Кіровограду, друге місце посів коломиянин Андрій Солтис. Третім у цьому ж розряді став також наш земляк Віталій Садовий. Бронзу виборов і Олександр Жолоб, який виступав за програмою першого дорослого розряду. Серед наймолодших учасників змагань, які виступали за програмою третього дорослого розряду і де були найбільша кількість учасників, срібло здобув Олександр Бойчук. Добре виступили і інші члени нашої команди – Василь Лозяк, Данило Ятлук, Владислав Сергієнко, Андрій Пантелюк. четвертого квітня у гімнастичній залі спеціальної дитячо-юнацької спортивної школи номер один міста Івано-Франківська пройде чемпіонат області «Олімпійські надії» з спортивної гімнастики.
За результатами цих змагань буде формуватися команда Івано-Франківської області для участі у чемпіонаті України. Претендують на місця у збірній і наші легіонери, учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи, які в даний час навчаються у Київському вищому училищі фізичної культури. Це Олександр Вівчарик та Іван Івантишин. Старший тренер відділення спортивної гімнастики Юрій Фурик. А далі анонси та оголошення. Шановні коломияни, Рада старійшин міста запрошує активних, ініціативних і небайдужих коломиян пенсійного віку для участі в громадській роботі. За довідками звертайтеся за номером телефону два вісімнадцять тринадцять. Начальник Коломийського міськрайонного пенсійного фонду Галина Григорчук – гість прямого ефіру, який відбудеться на ен те ка у четвер, двадцять восьмого березня о дев'ятнадцятій п'ятдесят. Телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль. Не встигли подивитися сьогоднішній випуск? Не розчаровуйтеся. Заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей. Можливо, слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, головне, будьте здорові!